Брехати клієнту чи казати правду? Це непросте питання, друзі, от дуже непросте. І дуже часто до мене звертаються саме таким питанням. Воно звучить гостро без контексту, а в контексті воно звучить дуже боляче. Молода компанія тільки розпочинає свою роботу, молодий керівник, амбітний, і йому потрібні зараз клієнти, бо не буде клієнтів, взагалі не буде в нього бізнесу. Але що він може пообіцяти клієнту, якщо в компанії нема досвіду? Ну, був там один-два контракти, а клієнт цікавий, клієнт на велику суму. Звичайно, він потребує, щоб в тебе були всі регалії. Досвід, команда, там, юристи, щось показати клієнту треба. І ось сидить переді мною Максим і питає: Лена, що мені робити на першій зустрічі з клієнтом? Коли він мене запитує, скільки років вашій компанії? Покажіть мені кейси, чи є у вас взагалі кейси, що, з якими ви працювали? Чи є у вас взагалі команда, досвідчена під мій проєкт? А у мене цього немає. Якщо я йому скажу, у мене немає ні кейсів, ні команди ще немає, буду збирати під ваш проєкт. І досвіду в мене малувато. Взагалі я боюся брати за вас, за ваш проєкт, але бізнес треба розвивати, ми будемо за будь-який брати, то він, звичайно, зі мною не буде працювати. Я взагалі чесна людина, я не люблю брехати, але зараз мені здається, що якщо я хочу побудувати свій бізнес, мені просто треба брехати клієнту. Що робити? От що б ви робили в такому випадку? Що б ви порадили Максиму? Знаєте, я завжди думаю, не про, коли в мене такий стоїть крайній вибір, вибір брехати чи не брехати, я думаю, що до ситуації треба підійти з іншого боку. І я за, там, казати про це чи не казати. Подумайте, як сказати. Коли я задаю собі питання, як мені сказати клієнту так, щоб він мені довірився, при цьому, щоб йому не брехати, якщо в мене мало досвіду. І тоді я починаю вже розмірковувати. Задавайте собі такі питання. І ми з Максимом почали шукати ті слова, які будуть звучати так, що їх і приємно слухати, їм можна довіряти. І на питання, чи є у вас команда під цей проєкт, а команди у Максима немає, да, він буде її підбирати, бо він не може набрати команду, коли ще немає проєктів. Максим тепер не відповідає, ні, у мене немає а, команди. Він відповідає таким чином. Дивіться, а, під кожен проєкт краще набрати команду, яка відповідає саме специфіки цього проєкту. Це люди, які вже мають досвід, по-перше. І по-друге, треба подивитися на те, як вони будуть співпрацювати між собою, наскільки ця команда буде така сплочена. Тому у нас є декілька спеціалістів, і ми зараз зробимо аудит вашого проєкту і будемо підбирати найкращого в цю команду, щоб ваш проєкт був і по швидкості на достатньому рівні, і по бюджету.
І це вже звучить інакше. Клієнт питає, скільки у вас досвіду, чи є у вас досвід взагалі з такими проектами? І ми говоримо, ви знаєте, якраз таких проєктів нам цікаво надбати досвід. Чому? Бо це складні проекти, вони потребують дуже багато уваги до деталей. А я сам така людина, яка схильна йти в деталі, і мені цікаво працювати з новими проєктами, в яких ми можемо створити щось нове, а не йти по стандартну, як роблять інші компанії. Тому, якщо вам цікаво, щоб у вас був не просто стандартний проєкт, а можливо з новими якимись такими моментами, які ще ніхто не використовує, це точно до нас. Дивіться, що я зробила? Я відвела увагу від «у нас нема досвіду» до того, до особистості нашого Максима, до, до того, що йому цікаво працювати з складними проєктами, що йому цікавий новий досвід, що в нього багато енергії, що він буде робити цей проєкт от прямо з наснагою. І це вже набагато приємніше чути клієнту. Друзі, я про що? Що кожного разу, якщо ви вибираєте брехати чи не брехати, просто сядьте і подумайте, як мені сказати правду, і треба знайти ті слова. Пропишіть питання, на які у вас або немає відповіді, або ну, вам здається, що відповідь не підходить. І подумайте не про те, як дивитися все, в мене немає досвіду, а позитивне, в яке ви хочете подивитися і що ви хочете підсвітити для клієнта. І тоді це буде зовсім інша розмова. Ви будете на рівних, ви будете виглядати гідно, з вами буде цікаво розмовляти і вам будуть довіряти. Ось. Є третій вихід, вихід між брехати чи не брехати. Це напрямок перемовин, розуміння, як говорити так, щоб тебе чули, щоб тобі довіряли. І цьому можна навчитись. Приєднуйтесь до мене, дивіться мої відео, напишіть мені в коментарях, якщо або в особисті, якщо ви хочете долучитись до якоїсь програми з перемовин, я вам підберу їх декілька, короткі, є великі програми. Ви долучитесь, і вам буде набагато легше спілкуватися з людьми. Ви будете звучати впевнено. Ті моменти, які вас вибивають зараз в перемовинах, питання, якісь незручності, ви до них будете ставитися з розумінням, що в цей момент говорити. І це точно буде вам приносити набагато більше грошей. А у випадку Максима саме ці навички перемовини допомагають йому зараз будувати бізнес на початку, коли особливо складно.